Автомобіль на потреби військової частини. Чергову допомогу у вигляді повнопривідного автомобіля, заповненого м'ясними консервами та чималою кількістю провізії, відправляють з гуманітарного штабу благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч».
Відправляється провізія по тому списку, що замовили. Це і їжа, і ліки, і вода, і продукти харчування, і швидкого приготування продукти харчування, тушонка. Ну, найголовніша мета – це завести машину, бо вона дійсно необхідна. Плюс машина повністю заправлена і додатково ще є паливо для цієї машини.
Необхідну провізію, згідно побажань військових, у автомобіль завантажили швидко, адже доправити її потрібно якомога скоріше. Зараз, як ніколи, наші захисники потребують підтримки, тож з першого дня війни благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» працює на потреби Збройних сил України.
Це вже третій автомобіль, який ми відправляємо протягом тижня. Потреба в автомобілях у наших хлопців на передовій є, бо це фактично розхідний матеріал, який буває зовсім небагато служить. Тому потребу знаємо, потребу враховуємо, виконуємо і стараємось допомогти максимально, чим можемо нашим захисникам.
Зупинятися на зробленому представники благодійного фонду не планують. Кажуть, будуть відправляти вантажі, доки буде потреба.